тридцятого грудня Тростянець на колінах провів в останню земну дорогу сержанта Олександра Нарожного. Життя стрільця-помічника гранатометника чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого обірвалось двадцять п'ятого грудня в районі Харківщини. Олександр Нарожний навчався у міській школі номер п'ять, жив і працював у Тростянці. Спочатку на залізниці, а згодом на шоколадній фабриці. Після звільнення Тростянця від російських окупантів приєднався до місцевого Д Ф Т Г. чотирнадцятого квітня двадцять другого року був призваний на військову службу в роту охорони першого відділу Охтирського Ер Те Це Ка та Ес Пе. Згодом продовжив захищати рідну землю від російського агресора на сході країни.
За державу, за сім'ю, за всіх нас він отдав найцінніше, що в нього було, найцінніше, що є в людини, це його життя. Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Олександру Нарожному назавжди залишиться сорок п'ять. Відтепер його ім'я вписано до Небесного легіону борців за волю та незалежність України.
Ми сьогодні, проводжаючи в останній путь нашого героя, схиляємо голову перед його вчинком, його подвигом, який буде навіки в нашій пам'яті, в наших серцях. Також ми даємо слова вдячності мамі Тетяні Івановні, дружині Олені, доньці Катерині, за те, що вони виховали гарного сина і гарного чоловіка, який покидає сьогодні нас, але навіки з нами на небесах. Слава кожному нашому захиснику, слава нашому Олександру Олександровичу Нарожному, і слава всім нашим воїнам, які бережуть нашу землю. Слава Україні!
Добрий, товариський і щирою відкритою усмішкою. Таким воїн залишиться у пам'яті рідних та знайомих.
Він мене навчав, як прийшов на фабрику. Він був добрий, щирий, веселий. Таким його і запам'ятаю.
Завжди, ну, на допомогу приходив. Е, Ніколи нічого поганого я нічого не можу сказати. По роботі він дуже гарний колегою був і другом, товаришем він гарним був. Дуже тяжко. Це дуже для родини тяжка втрата, біль, дуже тяжко. Це, звісно, таке горе. Царство йому небесне, вічний спокій. Героям слава нашим.
З усіма військовими почестями захисника поховали на алеї героїв на центральному кладовищі. Стрілецький салют пронизав тростянецьке небо, сповістивши всіх, що тут навіки спочив герой, патріот Олександр Нарожний. Честь і слава герою! Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.